Президент Росії Володимир Путін та керівництво Республіки Крим підписали договір згідно з яким усі мешканці півострова стають громадянами Російської Федерації. Чи погоджуються цим самі кримчани? Чи бажаючи отримати російський паспорт у інших регіонах України? Дивіться далі. Добрий Росія ми любимо Росію. Радість з приводу приєднання до Росії розділяють не всі кримчани. Олександр ще за тиждень до референдуму покинув півострів і поїхав до Чернівців. Я не бачив ніякої перспективи, не бачив, ким родиться дитина, з яким документом. І просто на все я боявся за сім'ю. Як її там зберігати. то тобто там не ну абсолютно неізвісна ситуація. Олександр каже, російський паспорт йому не потрібен. Він був і залишається громадянином України. Просто на все було бажання, щоб дитина родився в тому місці. Ну, Где он получит нормальное гражданство? Бують тим же, ким я гражданіном України, проте не всі мешканці Криму, які не хочуть жити у Росії, можуть покинути півострів та переїхати на материк. Ім скоріш за все доведеться миритися із фактом, що тепер вони громадяни Російської Федерації. Кобу тут всі вважають, що то війна повністю української власті. Ані завжди не були приїхати як мінімум, коли це все починалось. Ані рішали закона ізиках і різділи портфелі. Тут вся наша... вся сім'я у мене как ви родний моя сім'я, мама, папа там і. Всіх же не увезеш з собою. Бажаючих слід за Криму змінити український паспорт на Російський, багато і на сході України у Донецькій, Харківській та Луганській областях. Конечно, есть которые сейчас посещати про Російські демонстрації участвуют в них. Але, звісно, хочуть російські паспорти, а Українських вообще відказати. Що ж стосується кримчан, тепер їм доводиться робити нелегкий вибір: покидати набуте майно, власність та спогади, переїжджати на материк або ставати громадянами іншої держави, представники якої вже заполонили кримські міста. Судя по тому зброду, який там зібрався, це люди, які десь у себя в регіоні нічого не достигли і в принципі не було перспективи. И переехали сюда в надежде, что они тут получат квартиры, работы, ну и может кто-то что-то должность. Этот народ нас понимал, нас поддерживал и знал о том, что мы мы являемся именно одни, одним народом именно в, ту, ну, в той ситуации, которая нас напрягает.